Російські війська окупували частину Миколаївської області з перших днів повномасштабної війни. Безліч населених пунктів опинились під окупацією та під обстрілами. Офіційною датою визволення всього регіону вважають 10 листопада 2022 року, окрім Кінбурнської коси. За неї досі точаться жорстокі бої. Тернові Поди – маленьке селище на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. До повномасштабної війни тут проживало 70 людей, зараз лишилось шестеро. Всі інші виїхали, ще одну пару цивільних вбило снарядом у власному подвір'ї. Під час битви за південь восени минулого року непримітне селище опинилось у епіцентрі кривавих боїв, а до того багато місяців населений пункт був під контролем окупантів.
Довго вони були. Вони ще зразу в селі не були, були в лісосмугах. І оце тут за каналом були вони, оце так вокруг села. А вже як почали, ну, навірно, наступати наші українські війська, і вони всі із-за канала втекли в село. О, ну, це десь у вересні вони вже всі перебралися в село.
З Тернових Под до Херсона по прямій всього кілька десятків кілометрів. Тому населений пункт був надважливим у рамках операції по звільненню Херсона від російських окупантів. З початку вересня 2022 року українські захисники розпочали активний наступ у цьому регіоні, що підтверджували і так звані російські воєнкори. У Telegram-каналі одного з російських воєнкорів за 5 вересня минулого року є повідомлення про початок штурмових дій у районі Тернових Под. А вже за місяць, 8 жовтня 2022-го, цей же воєнкор підтвердив, на вказаній ділянці продовжуються бої, і українські війська володіють тут оперативною ініціативою. 31 жовтня Інститут вивчення війни, аналізуючи зведення українського генштабу, зробив висновки. Тернові Поди перебувають під контролем наших сил оборони, і наступ продовжується. А менше ніж за 2 тижні Херсон і майже всю Миколаївську область деокупували. При цьому селище Тернові Поди, як і інші населені пункти, де тривали запеклі бої, було повністю знищено. Ніна разом з чоловіком повернулась в рідний будинок уже після звільнення. Тут тримає господарство і численні собаки та коти, які хвостиками бігають за людьми. В будинку вибиті вікна, але вцілілі стіни та дах. З благ цивілізації лише електрика та мобільний зв'язок, газ у балонах, а також немає питної води, її привозять волонтери.
У людей немає води, ніякої води. Це не питтєва, не технічна вода, бо порушені всі водопровідні там труби, розбомблено і розграбовано все приладдя, те, що було там. От. До цього в селі жили дуже добре, ось вони нам розповідали, вони держали багато хазяйства, люди працювали, були дуже добре забезпечені і одержували, ну, достойну зарплату. Ось, вони не жалілися, ніколи не було в їх погано. А погано стало з приходом орків.
До повномасштабної війни в Тернових Подах у кожному домогосподарстві була худоба та городи. А зараз на все село відносно вцілілі лише декілька будинків. Селище майже безлюдне і нагадує привид. Зараз Ніна з чоловіком прихистила у своєму житлі сусідку Тетяну. Її домівка повністю зруйнована обстрілами, жити наразі там неможливо.
А це були два сарая. Це все, що залишилося від сараїв. Мы в 15-м году купили дом, ну, думали, будет как дача. Ну, а так вот получилось, что теперь ни дома, ни дачи. Дом разбомбили, растращили. Там находились эти освободители в кавычках. Сараи побитые, все побитое, крыша разбита в доме. Мебель была, и посуда были, и, ну, все было. Я с города, когда сюда привезла, то я привезла все, и холодильник, и микроволновку, и я осталась без всего.
Волонтери Наталя Чабанова і Олександр Огороднік регулярно відвідують Миколаївщину. Десь раз на тиждень-два вони бусом привозять мешканцям регіону продукти харчування, воду, одяг, посуд, медичні препарати та корми для тварин. У Тернові Поди вперше приїхали в березні 2023-го. Тоді в селі жили лише двоє мешканців.
Були заміновані хати. Зараз нам останній раз розказували, що десь вони попали десь подивитися дом, приїхали хазяєва подивитися, вони хотіли повернутися. Але коли вони зайшли туди і знайшли міну. Міна була установлена, ну, теж навмисне, це було продумано орками, установлена міна під диваном. Огороди всі заміновані, значить, всі посадки заміновані, поля заміновані, багато полів не розміновано, бо це, ну, це дуже, там стільки снарядів нерозірваних, ракет.
А крім мародерства і тотального мінування місцевості, в Тернових Подах російські окупанти наробили ще одну страшну біду. Вони знищили всі джерела питної води для мешканців селища, засмітивши їх відходами. Наразі проблема з водою не вирішена і досі.
В селі вони позамусорували всі нам ці колонки, позамусорували. О, понакидали туди Свої відходи, ті, що їли. Коробки, все таке. Ну, якісь вони некультурні. Просто кидали, де бачили. Ми не знаємо того, що, я ж кажу, ми старалися бути в хаті, як вони по вулиці ходили, ми не виходили.
Є там ці колодці, що для води. Все забите якимсь непотрібом орківським. Бо це все зробили орки. Перед тим, як відходити, вони вирішили, що треба, так сказати, якось це питання зробити так, щоб у людей не було не пити, не їсти і щоб нестерпні були умови проживання. І тому там багато їхніх кульків, їхніх сміття, яке можливе, відходи їхні. Потім ще там трупи животних, ну, які там вони і повбивали, деякі просто були поранені і вони їх добивали. А то вони, значить, ну, там забирали, у людей же живність була. Вони забирали ту живність, бо люди потікали, живність лишилася. От. Ну, з'їдали як м'ясо, а всі відходи кидали туди і забивали всі ті місця, де повинна бути питьова вода.
3 березня 2023 року в управлінні Національної поліції Миколаївської області повідомили про документування злочинів військових РФ у Тернових Подах. Зокрема, начальник слідчого управління поліції Едуард Соловйов розповів.
Під час чергового огляду місць дислокації окупантів правоохоронці виявили значну кількість зруйнованих будинків, засідки, боєприпаси та інші докази вчинення злочинів, що скоювали військові країни-агресора.
Наразі триває розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу, а саме порушення законів та звичаїв війни. Слідство веде Служба безпеки України. Поки що достеменно невідомо, хто саме окупував селище Тернові Поди, перетворивши його на руїну. Але за слідами російських військових можна спробувати встановити деякі підрозділи окупантів. Уже після звільнення Тернових Под російські пропагандисти створили 30-хвилинний фільм про так звану оборону цього крихітного населеного пункту. В ньому вони вказують, бойовими діями тут керував такий собі ДНРівець з Макіївки з позивним «Удав».
Позывной «Удав». Родился в городе Макеевка Донецкой области. В вооруженных силах начинал с народного ополчения Донбасса с 2014 года. В вооруженных силах с момента образования Донецкой Народной Республики.
И по мобилизации с 26 февраля добровольно пришел и продолжил службу в одном из полков мобилизационного резерва Управления народной милиции ДНР. В настоящий момент я командир кадрового батальона Вооруженных сил Российской Федерации. Вот. Соответственно, один из главных, даже не так скажу, костяком которого являются именно добровольцы, ветераны боевых действий на Донбассе.
Нам вдалося ідентифікувати колаборанта. Ним виявився Євген Миколайович Мельник, 1988 року народження. На сайті «Миротворець» указана адреса реєстрації цього персонажу, а саме місто Макіївка, вулиця Гридниченко, 1, квартира 55. Російські війська окупували Макіївку Донецької області ще у 2014-му. Тоді Мельник активно підтримував окупантів, взявши до рук зброю. До початку війни Євген Мельник працював на Макіївському коксохімі. Після окупації у 2014 році, на відміну від великої кількості підприємств Донбасу, Макіївський коксохім продовжив роботу. Він забезпечив непідконтрольні Україні металургійні підприємства коксом, вірогідно постачав продукцію в РФ. Можливо, саме за це і воював Євген Мельник. У ВКонтакті Мельник був зареєстрований під ім'ям Євген Вержбицький. Його сторінка – це суцільний перелік некрологів, полеглих у минулому році бойовиків. Мельник досі живий. Ми написали йому повідомлення у ВКонтакті, він його прочитав, після чого видалив свій профіль у соцмережі. За інформацією ГУР, Євген Мельник станом на 2016 рік належав до ВЧ 08805 з місцем дислокації в місті Макіївка. Він служив у першому мотострілецькому батальйоні 5-ї окремої мотострілецької бригади, командиром роти. Це терористичне формування, створене восени 2014-го, підпорядковується Південному військовому округу РФ з центром у Ростові-на-Дону. Влітку 2021 року в соцмережі ВКонтакті людина, підписана як «Ваш сутенер», опублікувала інформацію про набір до ВЧ 08805. Вочевидь, уже тоді готувалась до Великої війни. Новоприбулим бойовикам обіцяли зимове та літнє обмундирування, триразове харчування і матеріальне забезпечення 24 тисячі рублів на місяць, тобто приблизно 9 тисяч гривень на той час. У фільмі про так звану оборону Тернових Под пропагандисти засвітили низку деталей, які проливають світло, хто ще окупував населений пункт у Миколаївській області.
И, соответственно, большую помощь еще оказали подразделения десантных войск, которое обеспечивало наш стык на правом фланге.
Російськими десантниками, які допомагали донецьким бойовикам утримувати Тернові Поди, можуть бути військові двох полків, а саме 331-го гвардійського парашутно-десантного та 56-го гвардійського десантно-штурмового полків. Про знищення командних пунктів цих російських військових силами оборони України на так званому Херсонському напрямку повідомив Інститут вивчення війни 1 вересня 2022 року. 56-й гвардійський десантно-штурмовий полк з 2021 року дислокується в анексованому Криму, в місті Феодосія. Саме цей полк захоплював південь України і, зокрема, місто Херсон, рухаючись з Кримського півострову на початку повномасштабної війни. За полком закріплений полігон Старокримський, до якого в липні поточного року завітали невідомі БПЛА. Як наслідок, більше доби детонував і вибухав величезний склад з боєприпасами. Командиром 56-го десантно-штурмового полку є підполковник Юрій Питіков, який очолив воєнне формування в Феодосії у 2021 році. У соцмережі ВКонтакті нескладно знайти сторінку Питікова. Там викладено декілька старих особистих фото. Ми запитали в підполковника, навіщо російські військові знищили джерела води в Тернових Подах і розграбували будинки цивільних. Щоправда, схоже, російський окупант у ВКонтакті заходить нечасто, тож повідомлення поки що він не прочитав. А ось його родичка з Московської області Олена Питікова, скоріш за все мати, регулярно відвідує ВКонтакті. Ми надіслали їй повідомлення, вона його прочитала, але вирішила не відповідати. Те, що в Тернових Подах могли бути окупанти саме з Криму, також підтверджує знайдений в одній з окупованих колись хат сухпай російських військових. Росармії його постачає компанія «М'ясокомбінат Дружба народів» з юридичною адресою Крим, Червоногвардійський район, село Петрівка. 331-й гвардійський парашутно-десантний полк, військовослужбовці якого можуть бути причетними до окупації Миколаївщини, здобули в Україні вельми недобру славу. Саме десантники вказаного полку на початку повномасштабного вторгнення наступали на Київ, окупувавши, зокрема, Бучу. Після звільнення цього населеного пункту весь світ здригнувся від жорстокості скоєних російськими окупантами злочинів. Але наступ на Київ не пройшов дарма для російських десантників. В Україні 331-й полк поніс величезні втрати. Зокрема, під Києвом загинув командувач полком полковник Сергій Сухарьов. Саме його вважають причетним до розстрілу українських військових під Іловайськом під час виходу з оточення зеленим коридором ще у 2014 році. Місце дислокації полку – місто Кострома. В Тернових Подах російські військові залишили по собі купу сміття, за яким також можна ідентифікувати окупантів.
У одному з будинків, де, за словами місцевих, жили російські військові, досі зберігся напис на стіні «Те Аллах 30.09.22». В іншій кімнаті будинку також є напис «Аллах». Ще в одній хаті ми знайшли напис «Зеленський шакал». З цього можемо зробити висновок, що, скоріш за все, частина окупантів, які перебували в Тернових Подах, сповідувала мусульманство. Серед сміття, залишеного окупантами в селищі, є пляшки з-під води, яку виготовили на Кавказі, а саме в місті Нальчик, Кабардино-Балкарія, та селі Серноводське Чеченської Республіки. Тож, вірогідно, окупанти приїхали в Україну з Кавказу. У пропагандистському фільмі про російських військових у Тернових Подах засвітили кадри з мотолигою окупантів, на якій є надпис «Мінводи». Мінеральні води – російське місто на північному Кавказі у Ставропольському краї. Проаналізувавши новини з мінеральних вод, з'ясовуємо, що з того регіону на війну в Україну переважно відправляють росгвардійців. Наприклад, у жовтні минулого року командир групи спецпризначення Росгвардії з Мінвод Олексій М. отримав нагороду за участь у так званій СВО. Скоріш за все, мова про Олексія Міщенка. Також в одній із захоплених у минулому році хат на Миколаївщині залишився напис «Шторм Юг». У структурі Росгвардії існує загін мобільного особливого призначення, так званий ОМОН «Шторм Південь», з місцем дислокації у Краснодарі. Командує Південним округом росгвардійців генерал-лейтенант Ігор Турченюк, 1959 року народження. Цю особу за агресію проти України низка країн внесла до санкційних списків. Прес-служба Росгвардії Південного округу регулярно публікує новини про нагороди росгвардійцям, які відзначились у ході так званої СВО. Щоправда, відомство переважно приховує кількість і особи нагороджених. Тож цілком вірогідно, що в Тернових Подах хазяйнували ще й росгвардійці з того регіону. Наприкінці фільму про героїчне бігство окупантів з Тернових Под автори зазначили, що російські військові отримали від керівництва нагороди, в тому числі посмертно. Сподіваємося, що станом на зараз усі окупанти отримують відзнаки лише посмертно.